Дуже дивно. Ну ладно. Good. Теж непогано. Ого, футур звідки просто зробив. Зараз по тяжам буду давати. Ой, по тяжам по ЛТ. Поняв. Ого, вони безстрашні, диви. Я в шоці. Ну ладно. Як воно зарягло цю тичку, я не в курсі. Це щось занадто жорстко. Як воно залетіло, без поняття. Привіт, Карп. Бабаху боюсь. А вона зараз зарядиться.
О, бабаха переїхала.
Андрій Прядка, 100 гривень. Всім привіт, Костя самий хороший гравець, дякую тобі за хороший стріми.
Здорово.
Зіграй, будь ласка, на танку, на якому ти перший раз іграв в цей ігрі, якщо пам'ятаєш.
А, це інша бабаха.
Дякую.
Перший раз у грі? Ой-ой-ой. А якщо мене закине, це, напевно, знаєте, який танк перший у грі? Це, напевно, Т1, якщо не помиляюся. Чи не Т1? Блін, напевно, Т1 все ж таки. Але чи закине в бій, Андрюха? Це перший рівень просто. На тракторі? Та ні, це не трактор точно. Що з альфою? Бабаха КД. <laughs> Розрядили бабаху. Ну. Тут цікаво де.
Арсенал, 100 гривень. Привіт, бро, що скажеш про нові танки з бойової перепустки, а саме за Ецовок і за 50 тонн бони є, обладнання також набрав уже багато. Касни за можливості один із них, дякую.
Зараз, Арсенал, дякую. Угу, добре. Дуже вдячний. Треба їхати просто в цього футурчика. Привіт, Імболг, здоров. Ну і де він? Да, зібрався.
Як вам бій на хорі? Таран? Блін, ні. А, ти ще й на КД не був? Ой, це якась анігіляція. 9 тисяч на хорі. Кого так хорі ще влучає і стріляє, як мене? Це якась підкрутка. Так. Що скажеш про нові танки з бойової перепустки, а саме ТТ за ТТ Совок і за 50 тонн? Коротше, танки посередній арсенал. Не рекомендую їх брати. Краще візьми цей бони собі.